4 листопада, АТБ, Одеса. З'явилася у них ось така от піца. Ми її колись брали, дуже смачна, як для замороженої магазинної. Зараз її теж візьму, але цінника я на неї не бачу. Вияснимо на касі.
На касі мене чекав сюрприз. Виявилося, що ціна на цю піцу 93,50. Але, думаю, вона того варта.
До речі, в нашій маленькій Таврія В якась no-name піца Маргарита 300 грам коштує 111 гривень. Тому, напевно, 93 гривні за Альберто ціна відносно нормальна, як на цей час.
Піца Альберто, 4 сири. В складі едам, ементаль, моцарела і блакитний сир з блакитною пліснявою. Маса 363 грами. Основа піци випечена в кам'яній печі. Виробництво Німеччина. Так, склад нестрьомний. І інструкція по приготуванню. В духовці температура має бути дуже висока, 200-225 градусів, якщо у вас є конвекція. Розпакувати. Кажуть, 10-12 хвилин готувати, ми готуємо більше. Розпаковуємо. Вона достатньо свіжа, до 31.10, а в неї термін придатності 360 днів. Піца виглядає ось так. Її попередньо не потрібно розморожувати, тільки зняти поліетиленову плівку. Духовка вже гріється. Гріємо ми до 200 градусів, у нас є конвекція. Духовка розігріта, завантажуємо піцу туди. Пройшло 12 хвилин, дивимося, що у нас тут. Ознакою готовності є розплавлений сир. Я бачу, що нам ще потрібно 1-2 хвилинки подержати. А ось і наш результат. Сир розплавився, виглядає апетитно і пахне дуже приємно. Розрізаємо і дегустуємо.
Спеціального ножа для піци в мене немає, потрібно буде якось купити, і довелось трошки помучитись. Вийшло у нас ось таких от невеличких 8 кусочків. Оце все, що залишилось мені. За секунди піца розлетілась. Дегустуємо. Смачно, тонке тісто, багато начинки, багато сиру. Відчувається сир, відчувається томатний соус. Тонке тісто, і воно, дивіться, м'яке. Воно не задубіло за 15 хвилин в духовці. Дуже великий недолік цієї піци, то що її дуже мало. Хочеться ще. А так, це найкраща піца, найкраща заморожена піца з тих, що продаються в супермаркетах. Рекомендую.